От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто вони дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саме останню надію в житті. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взяться. І це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіручих, про це, варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти. Думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняття не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїть на цей момент стоять за себе, це просто жест. І Ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, тебе не дуже сильна душа вложила, а ти взагалі в цілому був врати за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті типу, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом. І якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував. Бо ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що серцем закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми коли всі разом все, з цього життя підемо. <кій> І всі будуть відчувати одне плюс-мінус це те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я таке пережив, а з однак що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Ну, оце от найважливіше. Це інше, воно вже старостепенне, ну, це ключове.